Всім привіт, друзі! Хто стежить за мною, вже бачили мій останній пост про те, що я отримав довгоочікувану монетизацію від YouTube. Хотів би подякувати вам, адже без вас я би не дійшов до цієї цілі.
Ну а перед переглядом відео я б хотів, щоб ви підтримали мій канал підпискою, адже багато моїх глядачів дотепер не підписані на мій канал.
Ти б совісті не маєш.
Недавно мені прийшов ось такий лист на електронну адресу. Тут написано: "Вітаємо, ваш канал CryptoFantom включений в партнерську програму YouTube. Тепер ви можете монетизувати відео". Рівно два тижні я очікував підтвердження від YouTube, щоб мені підключили монетизацію. Хто ще не знає, які умови потрібні для того, щоб отримати монетизацію, то вам потрібно перше набрати мінімум тисячу підписників, друге набрати чотири тисячі годин переглядів ваших відео, третє у вас не повинно бути ніяких порушень авторських прав на каналі і четверте виконати ці умови за дванадцять місяців. Неважливо, скільки років вашому каналу, якщо ви набрали тисячу підписників і чотири тисячі годин за дванадцять місяців, то вам теж підключать монетизацію. Не потрібно створювати новий канал. Дивився інші відео і переважно в більшості кажуть, що легше набрати тисячу підписників, ніж чотири тисячі годин. Але у моєму випадку я набрав набагато швидше чотири тисячі годин, чим тисячу підписників. Не знаю, з чим це пов'язано, але це факт. Якщо вас цікавить, за скільки часу я виконав умови, на це у мене пішло одинадцять місяців. Це досить багато. Спочатку я заливав нові відео, потім, як почалася війна, я закинув канал і через деякий час я знову почав робити нові відео. Ось так у творчій студії YouTube відображається монетизація кожного відео таким зеленим значком долара. Натискаємо на вкладку «Аналітика» і шукаємо вкладку «Дохід». За перші дні монетизації у мене ось такі цифри тут. Для того, щоб вивести зароблені гроші, вам потрібно набрати мінімум сто доларів. Як це скоро станеться, залежить тільки від вас. Чи варто на початку дві тисячі двадцять третього року створювати канал? Великих надій на заробіток з каналу я не ставлю, тому що український YouTube наразі дуже слабо оплачується в порівнянні з Європою та Америкою. Це для мене більш як хобі з довгостроковою перспективою, чим якийсь реальний заробіток. На мій погляд, якщо використовувати свій канал для просування своїх реферальних посилань, то можна ще щось почати заробляти. Ви можете так само, як я, просувати реферальні посилання, наприклад, на криптовалютній біржі Binance чи ByBit. Посилання я залишу в описі під відео, зареєструвавшись, ви отримаєте пожиттєві знижки на комісії та двадцять бонусних доларів. Через місяць я зніму відео із статистикою і заробітком від YouTube монетизації. Думаю, буде цікаво як і вам, так і мені. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Якщо не важко, підпишись на канал та постав лайк, адже це дуже важливо для розвитку канала. Всім дякую, скоро побачимось.